По Курщині була інформація, що українські війська контратакували Махнівці та поблизу Погребків. Це все на північний захід від Суджі. Щоправда, у росіян теж є певне просування, як вони самі кажуть, що на три кілометри вглиб у Руське Поріччя, на північ від Суджі вони просунулися. Але тим не менш, ми бачимо, що не вдається Путіну взяти під контроль цілком Курщину і навряд вдасться до інавгурації, яка буде рівно за тиждень Трампа. Так? Таке питання, пане Сергію, чи можливий, на ваш погляд, в перспективі такий якийсь обмін територіями, приміром, Курщину на частини Херсонської, частину Харківської та Запорізької областей?
Е, ну, я думаю, що відповідати на це питання не досить коректно з мого боку, е, тим більше, ну, це, скажімо так, зовнішньополітичний е, вектор. Я сказав би про інше. Те, що е, Курська операція, яка розпочалась минулого року, вона вже е, принесла свої результати. Ми говоримо про те, що ці війська, які там зараз на Курщині воюють проти сил оборони, намагаються нас витіснити, вони могли опинитися на Сумщині, Чернігівщині, на Харківщині, де-інде, так? І це величезне угруповання російських військ. І, власне, наскільки я розумію ситуацію, а сьогодні цілковита тиша інформаційна, і вона має бути. Це один з чинників, який допоміг у реалізації Курська один, Курської операції один нуль. То сьогодні, судячи з усього, ми ж не орієнтуємося, чесно кажучи, лише або зовсім на російські медіа, які теж багато вкидань роблять для того, щоб у нас витягнути певну інформацію про те, що відбувається з нашого боку. То, то якщо ми говоримо про цю ситуацію, я розумію, що наші контратакувальні дії для ворога, який організував і проводить зараз вже, по-моєму, п'ятий, п'ятий великий наступ, аби витіснити сили оборони, ці дії наші контратакувальні за там кілька днів до ворожої навали, вони знову стали неочікуваними, раптовими, і це була протидія, це був превентивний удар з нашого боку контратаки на тих чи інших локаціях. Тому що, наскільки я розумію, з того, що було, ворог хотів вийти на позиції Суджі або взагалі спробувати захопити Суджу для того, щоб продовжити витісняти сили оборони з території Курської області. Наразі це ворогу не вдалося. Більше того, ті втрати, які сьогодні понесли деякі російські підрозділи, а там, нагадаю, є десантники, там, нагадаю, є морська піхота російська, тобто елітні так звані частини російського війська, ті втрати, які вони понесли, то ще тиждень таких боїв, умовно тиждень, і я думаю, що деякі з цих колективів військових треба відводити на поповнення, відновлення боєздатності, тому що вони її просто там втрачають. Це мова йде про особовий склад і про техніку в тому числі.
Ну, правильно я розумію, що все ж таки Курщина для них поки на другому плані. В першу чергу це Покровськ, ось туди Донеччина.
Ну, зараз важко, можливо, розділити з одного боку. Я думаю, що це пріоритетні напрямки, перш за все, от Курський фронт і Покровськ. Тобто це Покровськ, це ж мова йде про адміністративні кордони Донецької області. Те, що ворогу не вдалося за всіма дедлайнами зробити, відповідно, тому він поспішає, тому витрачають ті, до речі, резерви, які, можливо, цілком вірогідно вони хотіли б застосовувати вже дещо, дещо пізніше, після того, як е, планували там охопити і забрати, наприклад, там Торецьк, Часів Яр, той самий Покровськ, Курахово, але для того, щоб просуватися на цих локаціях, вони вже ці резерви задіють. Тобто є втрати ресурсів, і причому величезні. І сподіваюся, це все-таки відіб'ється найближчим часом, максимально найближчим часом. Я не кажу про тижні, можливо, не кажу навіть про місяці, але на ресурсності російської армії. Тому що це наше завдання – максимально їх знищувати сьогодні.
Про ресурсність ще не можу не запитати. В нас тринадцяте січня, нагадую, якраз сьогодні вночі лунали вибухи у Воронежі, Воронежі Російської Федерації. Там фіксувалися безпілотники, мовляв, велася робота сил та засобів протиповітряної оборони. Там така загальна інформація була про те, що чули гучний вибух, потім оприлюднили відео з тим самим гучним хлопком, як вони кажуть, так? І казали про те, що досить гучно було самому, саме на лівому березі. І також вони заявили, що ліквідували, зрештою, пожежу на нафтобазі в Енгельсі. Там тривала вона майже тиждень після нальоту безпілотників. Пане Сергію, чи відомо, що було у Воронежі та якої шкоди завдала атака безпілотників по Енгельсу?
Ну, є такі об'єкти на території Російської Федерації, по яких удари завдаються по кілька разів. Я не виключу, що сьогодні, можливо, був перший етап якоїсь воєнної операції щодо Воронезької локації. Нагадаю, там є і нафтобази, там є відповідні підприємства оборонної галузі, звичайно, там є військові летовища. Що наразі було основною ціллю для цієї атаки, важко сказати. Я думаю, що це могло б бути, ну, скажімо, першим таким етапом до, як я кажу, проведення якогось чергового, якоїсь чергової акції, якогось чергового удару. Цілком вірогідно. І далі не будемо розшифровувати, так? Але те, що ми бачимо, на Росії стає кожної ночі гучно, це говорить про те, що ми здатні сьогодні в тому числі впливати на систему протиповітряної оборони ворога і пролітати її, цю систему, і е, віднаходити вогневі точки для того, щоб наносити удари, і врешті-решт цілком вірогідно і виснажувати протиповітряну оборону Російської Федерації, яка несе втрати, в тому числі не лише на фронті, це якщо ми говоримо про малий або середній радіус, а і вірогідно, що такі втрати будуть і в тому числі на території самої Російської Федерації, де, якщо буде необхідно, застосують, ну, скажімо, засоби вогневого ураження більш серйозні. Тобто я кажу про ракети. Номенклатура об'єктів на території Російської Федерації, вона на сьогодні для нас як ціль є дуже широкою. Я додав би сюди ще обов'язково енергетичну інфраструктуру, яка працює на оборонку, то, звісно, і логічно вона теж є, ця енергетична інфраструктура, законною воєнною ціллю.
А, до речі, якось менше, так, по енергетичній інфраструктурі задається ударів, хоч, як ви кажете, це частина, так, того, щоб протидіяти військово Росії. Чому? Оскільки вже більше, ніж половина зими майже пройшла.
Я відповів на це запитання, воно доволі таке актуальне, тому що часто люди запитують, а чому саме вдарили туди, як начебто десь поруч, подивитись на мапу, відкрити інтернет, там є щось більш серйозне. Дуже коротко відповідаю. Ну, давайте так, якщо мова йде про знищення, наприклад, спиртового заводу на Росії, то це не про водку. Це про те, що ця речовина, саме спирт, він використовується в оборонній галузі. Виготовлення вибухових речовин, наприклад, так, як була мова про знищення там підприємства, яке виробляє ацетон.
Угу.
Ацетон – це теж дуже легко перевірити, це теж хімічна складова до відповідної галузі оборонної сфери. Я хочу зазначити, що лише ті, хто проводить ці операції, починаючи від ініціативи проведення операції до вже включно виконавців, реалізаторів цієї операції, лише той, хто придумав цю операцію, він розуміє і бачить, чому саме ці об'єкти і який ланцюжок там, в тому числі логістичний, випрацьовується для того, щоб наносити удари саме по цих об'єктах. Є повна картина розуміння, так? Ну, для порівняння, чому виносяться пункти управління або командні пункти Російської Федерації от протягом активно, дивіться, і нинішнього місяця січня, і напередодні Нового року було кілька ударів. Це управління, це управління підрозділами у бою, зв'язок, комунікації, те, що безпосередньо впливає на поле бою. Тому і тут те саме. Є загальне бачення цієї стратегії, і, власне, тому ці м, об'єкти і знищуються. Бо збільшується логістика, тобто маршрут може змінитися, стане, стане довшим. Залізницю пошкодили, вже треба автомобільний транспорт використовувати, він менш вигідний. Тобто такі нюанси дають загальну картину.
Пане Сергію, дуже вдячна вам за цю розмову. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був на зв'язку з нами.
Дякую, дякую вам.
Друзі, підтримайте вподобайкою і напишіть коментар. Бережіть себе і до зустрічі.
До зустрічі.